Землероби на травневі свята залишаться без вихідних. Аби встигнути завершити весняно-польові роботи в області у заплановані терміни, аграрії за добу засівають до 50 тисяч гектарів.
У нас вихідних немає. Чергування круглодобово, посівна днем і ночі повинна проводитися, тому що золоті дні ми зараз повинні вловити. Після 5 травня нікому це все вже буде не потрібно.
Як стверджують землероби, якщо з посівом гречки можна ще трохи зачекати, то процес засівання сої та кукурудзи необхідно максимально пришвидшити. Сьогодні ж Хмельниччина знаходиться у першій п'ятірці серед областей України за темпами виконання весняно-польових робіт.
Станом на 25 квітня ранні зернові культури посіяно на площі 110 тисяч гектарів або на 100% до намічених обсягів, на площі 22,7 тисячі гектарів або 74% до прогнозу посіяно цукрових буряків, 109,1 тисяча гектарів або 47%. Кукурудзи на зерно 22,2 тисячі, це становить 54%, соняшнику понад 45%.
У департаменті агропромислового розвитку Хмельницької облдержадміністрації кажуть, що землероби працюватимуть і вдень, і вночі, аби встигнути засіяти все у встановлені терміни та до настання спекотної погоди. Що ж стосується сівби ранніх зернових культур, то тут деякі райони пасуть задніх.
На сьогодні у нас залишаються недосіяними ранні зернові у трьох районах. Значить, на 97% прогноз виконав Теофіпольський район, Хмельницький 94%, 95% Чемеровецький район. Значить, де, значить, ранні зернові культури не співпадають з прогнозом. Я звертаю увагу цих районів, що обов'язково ці площі повинні бути пересіяні зерновою кукурузою.
До 1 травня в області планують завершити посів зернової групи культур. Інші ж посівні роботи мусять бути завершеними до 5 травня.